Провів перший запуск батареї, первинні налаштування, ну там 16 ячеїк. Встановив. Ну, поки нічого іншого не коригував, там буду вже коли налаштую інвертор. Так, ну тобто все коректно. Опір комірок є, опір дротів є, заряд є. Продовжуємо збирати тепер щит управління і дійду до інвертора. Ну от, скомутувався ще один щиток для ще одного інвертора, для ще одної батареї. Проходить зараз заряджання вверх ногами, бо вона на вертикальну буде позицію. 20 ампер я поставив заряджання. Доволі тихо. Доволі тихо. Я вам скажу, працює меню повністю аналогічне всім поширеним китайським інверторам, тільки більш такий сучасніший, осучаснений екран. Так само кнопка вниз — це меню вверх, кнопка <laughs> вверх — меню вниз. Ну, таке тут получається, що заземлення не болтиком, не гвинтиком, а теж клема. От. Ну, удобно закріпляти кабелі на батарею. Доступ гарний. Меню повністю, я ж кажу, стандартне. Тому зараз проведу кінцеві налаштування і по БМС, і по інвертору. Та буду вже збирати його, готувати до інсталяції, перевозу інсталяції до замовника. Тому дякую за перегляд. Кому сподобалась моя робота, поставте вподобайки, лайки, вподобайки. Підписуйтесь на канал. Допоможіть розповсюджувати це відео. І до нових відео. Дякую вам. До побачення.